Друзі, ну що, видається, що Путін обісрався, тому що вже понад годину він не з'являється. Анонсований його виступ був ще на восьму, звернення до російського суспільства, і от воно все переноситься і переноситься. Тому в нас декілька версій. Ну, перше, це я вже оголосила, що Путін просто обісрався. Друга версія – те, що бункерний дід просто помер, і е, тоді готуйте шампанське, ставте його в холодильник. Або третє, в Останкіно все ще шукають і ніяк не можуть знайти ту саму легендарну е, касету, на якій записано «Лебедине озеро», для того, аби сказати, що все, Путіна більше немає, змінюється в Російській Федерації влада і все. До речі, а ще можливо, що просто, наприклад, Алла Пугачова могла атакувати бункер Путіна і змістити його. Одним словом, ми не розуміємо, що відбувається, але факт лишається фактом. Путін своє ж суспільство вкотре кинув і каже: чекайте мене ще, чекайте. Чи буде оголошена війна? Чи буде оголошена загальна мобілізація для Росії? Оце топ-питання. Пишіть свої варіанти.